1 червня – Міжнародний день захисту прав дітей. Його вперше відзначили у 1950 році. В Україні його святкують із 1998-го. Президент Леонід Кучма за ініціативою Міністерства України у справах сім'ї, молоді і спорту, Всеукраїнського комітету захисту дітей, Національного фонду соціального захисту матерів і дітей «Україна дітям» та інших громадських організацій підписав відповідний указ. Як відзначили цей день у місті та районі, розкажуть наші журналісти.
Сьогодні свято міжнародного захисту дітей. Захотіла подивитися на малюнки, ми навіть намалювали малюнок. Так? І це дуже веселе свято, дитяче свято, дитинства свято. Весело дуже.
Міжнародний день захисту прав дітей у Коломиї пройшов, як завжди, весело та цікаво. Усмішки, танці, пісні, конкурси, а ще дитяча безпосередність та допитливість. Площа перед писанкою нагадувала казкову країну. Дітей привітали представники влади та спонсори. Наймолодшим навіть вручили подарунки – іграшки і солодощі.
Вже стало доброю традицією, що свято Дня захисту дітей в місті Коломиї відбувається під патронатом депутатів міської ради і особисто міського голови Ігоря Богдановича Слюзара. В цьому році ми зробили таку імпровізацію і приурочили тематику малюнку на асфальті Євро 2012. І тематика звучить «Я чекаю на Євро 2012». Це зроблено з тою метою, що Євро 2012 – це непересічна подія в Україні. І хочемо, щоб діти висловили свої побажання в малюнках, як вони підтримують національну збірну України по футболу, бажають їй перемогти.
В цей чудовий сонячний день до нас на площу біля писанки завітало велика кількість дітей. Це поістину сьогодні дитячий день. Для дітей сьогодні співають такі ж самі малесенькі діти, буде дитяча ігротека, буде традиційний малюнок на асфальті. Сьогодні все робиться, все для дітей.
Крім традиційних малюнків на асфальті, таборування пластунів та ігротеки, цьогоріч для дітей придумали багато цікавинок. Маленькі українці мали можливість безкоштовно відвідати музеї та кінотеатр. Чи не найбільше дітей брало участь у конкурсі малюнків. Дівчата і хлопці добре підготувалися, малювали символіку Євро-2012, як професійні художники. Кілька останніх штрихів, і ці хлопці закінчили свій шедевр.
Це як символ талісмани Євро 2012. Славік і Славік. А що таке Євро 2012? Це футбольне свято.
Ми малюємо так якби До Євро 2012. А що це таке Євро? Євро це футбольний єврочемпіонат. Коли він буде? Він почнеться 8 червня цього року, 2012-го закінчиться 1 липня.
Святкування розпочалося з урочистої ходи. Від ратуші до музею писанки крокували пластуни, школярі, дошкільнята та всі охочі. Особливу увагу організатори приділили дітям пільгових категорій. Зокрема, у драмтеатрі їм подарували казку по щучому велінню. Маленькі глядачі довго аплодували акторам та не відпускали їх зі сцени. Вистава сподобалась усім. На мить діти побували у казці з принцесою, королями, циганами та ще багатьма чарівними персонажами.
Влада дбає про культурний розвиток дітей, і тому найкращою винагородою за це є, ясна річ, усміхнені обличчя дітей і сяючі очі малят. Тому я ще раз хочу подякувати депутату обласної ради, голові Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича за проплачену виставу для дітей.
Міжнародний день захисту прав дітей у Коломиї пройшов весело та цікаво. Цьому сприяла тепла погода, сонячний настрій, багато сміху та різноманітні конкурси зробили його незабутнім для кожного малюка. Міжнародний день захисту дітей – ще один привід, щоб нагадати кожній дитині, яка нас оточує, що вона особлива і неповторна у цьому світі.
Міжнародний день захисту прав дітей відзначили і у Коломийському районі. Епіцентром святкувань стала Турка. Там під патронатом районної державної адміністрації розважали цілий день соціально незахищених дітей.
Запросили дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це свято є вже традиційним. І тому сьогодні ми хочемо, щоб кожна дитина прийшла додому задоволена.
Діти – це те, що є найдорожче у кожного з нас, це наше майбутнє, це наше віддзеркалення. Звичайно, це є маленькі громадяни, їх потрібно захищати. В першу чергу хочу звернутися до батьків цих дітей, щоб вони приклали максимум любові, максимум уваги, тепла, добра до їхнього виховання, щоб ми змогли виховати гідних людей, достойних громадян нашої держави.
Всі відділи, підрозділи районної державної адміністрації старалися для цих дітей трішечки додати радості, щоб вони відчули, що вони також в увазі, що їх люблять.
Вже на вході у будинок культури села Турка юних гостей зустрічали з подарунками від очільника району Михайла Негрича. У холі їх чекала виставка робіт учнів Турківської ДМШ та Нижньовербіжської школи мистецтв. Далі розпочався святковий концерт. Зі сцени лунали теплі привітання від заступника голови РДА Любові Михайлишин та благословення від всечесного отця Андрія. Потім маленькі аматори Коломийщини подарували своїм одноліткам яскраві музичні, хореографічні та гумористичні номери. По закінченні концерту дітей розважали клоуни, потім всі пішли на святковий обід. Вже ситих дітей привезли на пізнавальну екскурсію у славний Турківський сад і у місцевий ліс з дикими тваринами. І тут не обійшлося без смачних подарунків. Цього разу від керівника місцевого підприємства Степан Мельничук.
Діти – це наше майбутнє. Тако, якщо сі дивиш на них, приємно. Ці діти сьогодні щасливі, тому що ми їх уважили. І я хотів би сказати, що ці діти чогось хотять, може і добитися в своєму життю, але не стає їм тої материнської ласки, тої любові. Але все одно ми їм хочемо допомогти, ми їм хочемо зробити все краще, щоб вони зрозуміли, що є життя і для них.
Відзначення Міжнародного дня захисту прав дітей не обмежилося лише турківськими святкуваннями, зазначила начальник відділу культури і туризму Коломийської РДА Людмила Федор. Цього дня у районі не обділили увагою жодну дитину.
Стало доброю традицією в Міжнародний день захисту дітей дарувати дітям подарунки. І сьогодні під патронатом депутата обласної ради чотирьох скликань Михайла Михайловича Негрича для дітей буде представлена благодійна вистава у виконанні обласного музично-драматичного театру імені Івана Озаркевича «По щучому велінню». В кожному селі Коломийщини будуть проходити заходи, це і розважальні програми, ігрові, перегляд фільмів дитячих, конкурси асфальту, малюнку на асфальті. Також діти будуть мати екскурсії в музеях, в Гуцульщини Покуття, писанки. Сьогодні жодна дитина не буде обділена увагою.
Оригінально до відсвяткування Дня захисту прав дітей підійшли і у Малій Кам'янці. Там при навчально-виховному комплексі ЗОШ перших-других ступенів дошкільний навчальний заклад організували подорож до казкового замку. Головні учасники дійства – наймолодші вихованці.
Ми так підійшли трішечки до цього нестандартно. Ми зготували для дітей замок, долаючи перешкоди різні. Ми будемо йти до цього замку. Підійшовши до нього, діти вилиють свою уяву на ньому.
Адже всі ми родом із дитинства і знаємо, як це важливо. На жаль, в дитинство ми вже не можемо повернутися, але хоча б ми стараємося і виховуємо дітей так в нашому садочку, щоб дітям всі дні запам'яталися світлі і казкові, так як сьогоднішній наш день.
Під час подорожі дітей чекало багато випробувань та зустрічей з різноманітними казковими героями. Цього дня у ельфів, феїв, Карлсонів, Буратіно та інших чарівних осіб перетворилися їхні вихователі та навіть технічні працівники дошкільного закладу. У кінці всі разом розмальовували невеликий замок і отримували приємні подарунки. Привітати хлопців та дівчат прийшли їхні батьки, родичі, а також представники влади.
Робимо все, щоб наші діточки були захищені, щоб наші діточки мали прекрасні, чудесні дитячі садочки, бо тому що наше дитинство починається із пологового будинку і садочка, а потім навчального закладу і вищого навчального закладу. Це є наше майбутнє і майбутнє нашого світу.
З Малої Кам'янки Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк спеціально для телеканалу НТК.